Усім привіт! Сьогодні будемо готувати, як на мене, найзатишнішу та найароматнішу м'ясну страву бёф бургіньйон – яловичина по-бургундськи. Для початку обсмажуємо яловичину. Розтоплюємо вершкове масло і на високому вогні будемо обсмажувати, попередньо порізавши яловичину на доволі такі крупні шматочки. Я брала лопатку, виберіть частину, яку більш любите, але де менше жиру. І, звичайно, трошки треба підсолити м'ясо. Я буду смажити приблизно хвилин 15, поки м'ясо стане світлим. Тепер перекладаємо м'ясо у ємність, в якій ми будемо його тушкувати, і залишаємо бульйончик, в якому воно готувалося. Тепер в цей бульйон ми додаємо цибулю. Одну цибулю я порізала такими мілкими частинками і одну крупними шматками, тому що потім її можна зручно дістати. Туди ж додаю велику моркву і 2 зубчики свіжого часника. Та трошки зверху знову підсолила. Овочі я обсмажую 10 хвилин на невеликому вогні. Повертаємось знову до м'яса, ставимо кастрюльку на вогонь, додаємо приблизно 200-300 мл води і я додаю 2 столові ложки борошна для того, щоб потім у нас цей бульйон-соус, в якому воно готується, став такої густої консистенції. Все гарно перемішую і тепер до м'яса буду додавати тушковані овочі. Туди ж додаємо червоне сухе вино 500-600 мл. І будемо тушкувати м'ясо протягом 2 годин, потім додаємо порізані печериці і тушкуємо ще 1-2 години, поки м'ясо не стане дуже-дуже м'яким.
Як гарнір я обрала картопляне пюре, воно просто ідеально підходить і поєднується з цією стравою. Зверху викладаємо м'ясо з овочами і поливаємо соусом. Ось така дуже смачна, затишна домашня страва у нас вийшла. Я дуже рекомендую вам її спробувати, і ви 100% станете її прихильником, тому що я, наприклад, буду її готувати ще не один раз.